Вітаємо в ефірі програми "Переможні читання". Вперше відбувся всеукраїнський фестиваль "Читаюча людина-успішна Україна!". Дипломом першого ступеня нагороджується Владислава Сокальська у номінації "Актуальна стаття". Також спеціальна відзнака за створення позитивного іміджу українців, які досягають успіхів за кордоном. Знаєте, на фестивалі були представлені різні сюжети різних авторів, відеосюжети, малюнки, інтерпретації на теми прочитаних книг, текстові твори. Читаюча людина – це поняття доволі таке багатогранне. Не лише йдеться про процес читання, читання інших творів. Йдеться також про процес створення творів, сюжетів, невигаданих історій, які ми з задоволенням будемо читати. І от саме так із задоволенням журі прочитало статтю Владислави Сокальської про її цікавий досвід виступу в Німеччині на тему екологічного проєкту. Вона виступала, представляла Україну і здобула друге місце. На нашому всеукраїнському фестивалі Владислава перше місце здобула. Ну і тепер мотивуючі книжки від Національного університету "Острозька академія". Ми щиро дякуємо бібліотеці Острозької академії. Передається в подарунок книга поезії українським шанувальникам поезії Сходу. Вперше пропонується двомовна збірка віршів одного з найвідоміших корейських поетів ХХ століття Кім Соволя. Тут 100 кращих віршів. І от книжка, до речі, написана двома мовами. Вірш «Казка». Минають дні, у темряві ночей під тьмяним світлом каганця сумую. Від самоти і болю із очей невпинно сльози відчаю струмують. Колись, не знавши лиха й біди, я мешкав у своїм маленькім світі. Казки, що нам придумали діди, готовий вкотре слухати щомиті. Насправді, тут книжка містить багато-багато цікавих поетичних сюжетів, окремих поетичних історій. Минуле, що з'явилось уві сні. Кружляє сніг крізь шпари у вікні, сочиться сяйво місячне в кімнату. Із сутінків вечірніх уві сні до мене люба завітала раптом. Усю подушку сльози залили, коли мене кохана покидала, У шпарину вікна з нічної мли бліда зоря ранкова заглядала. Ніч. Щоніч один сумую у пітьмі, душа тебе, кохана, в тузі кличе. Якби я зміг, якби я тільки міг забути назавжди твоє обличчя. От ще такий віршований сюжет з ілюстрацією. Удвох. Сніжинка біла, ще одна до кучі, коли підніжжя гір устелить сніг, узую ноги в постоли й онучі, запнусь щільніше, вийду за поріг. Супутники собі узявши вдачу, уже на схилі озирнусь назад, аби побачить, знов тебе побачить. Дуже цікава книга, така поезія, що мотивує. Ще одна книга в подарунок, також від Національного університету "Острозька академія". Це книга вибраних поезій Дмитра Радькова, українського поета з Донеччини, є породженням великого болю, талановитим втіленням в художньому слові особисто пережитого, вистражданого людиною, що з дитячих років разом з розкуркуленою в 1930 році родиною опинилася в завалених снігами лісах Архангельської губернії. Ну, про ту радянську репресивну систему якраз Дмитро Радьков, "Повернення з пекла. Вибрані поезії". Ось така книга, така дуже красномовна назва. Розділ має назву "Чорне провалля". Дідусеві псалми. Дідусь, може, жив би й до 100, якби ж то не злочини влади. Коли сіяв гречку, жита і синів научав працювати. Вставав, хоч пекло, хоч мело, коли прокидалися й півні, любив, щоб в хазяйстві все йшло на доброму, справжньому рівні. Ну, вже з перших рядків ми розуміємо цікаві людські історії. Що згадаю? Що згадаю із дитинства? Що побачились мені не бездомні дні і млисті, а лиш зорі чарівні. Як тудалеч уявити без лісів, боліт страшних, щоб побачив квіти діти, я веселий серед них.
Дякуємо університету Острозька академія. Бібліотека Національного університету Острозька академія подарувала от такі книжки, і ми з задоволенням передаємо ці подарунки Владиславі Сокальській. Ну і знаєте, ще наостанок, у кожного з нас є живе таке цілком реальне поняття, яке можна символічно назвати територія дитинства або особиста територія дитинства. От і варто не забувати про особисту територію дитинства, тому що навіть дорослі читачі з задоволенням казки можуть читати. От, а це для Владислави також книжка із серії «Територія дитинства». Ну, не зовсім дитинства. Тут якби так і дитинство, і, можливо, і юність, і, знаєте, пригодницькі такі сюжети. Книжка видавництва «Ранок». Дякуємо видавництву «Ранок». Це «Останні підлітки на землі» і «Парад зомбі». Макс Бральє, ілюстрації Дугласа Холгейта. Ну, я особисто так думаю, що варто почитати теж такі книжки, знаєте, для такого власного творчого антистресу, для того, щоб креативно дивитися на життя і щоб в наступних своїх різних сюжетах, і текстових, публіцистичних, і в інших жанрах Владислава могла надихатися от тим, як креативно ставляться до життя оці персонажі цієї книги. Ну і далі вже можна буде креативно дивитися на успіхи українців і креативно їх втілювати у життя. Майже всі зомбі зникли з вулиць, а таємнича постать йде на зерці за Джеком та його друзями. Одного дня вони чують жахливий вереск. Хто його видає та чому він манить до себе зомбі, немов гіпнозом. Це така, знаєте, пригодницька психологія в цьому сюжеті. Я чую кроки за спиною, і, наскільки мені відомо, у хробаків, навіть у монстрів хробаків, немає ніг. Я озираюся і бачу Квінта, водночас радію і злюся, гаркаю на нього. Квінте, я ж казав розділитися. Чому не біжиш за мною?
Непогано такі пригодницькі, дуже емоційні історії. Ну, до речі, цікаво, що передмова для Рубі. Якби світ розсипався на друзки, а монстри насувалися зусібіч, то саме з тобою можна було б потрапити в чудову пригоду. Моїм батькам не тільки за підтримку, любов і непохитну віру в мої сили, а ще й за те, що часто залишали восьмирічного мене у сусідів, які без вашого відома вмикали мені будь-який фільм жахів. Ось так останні підлітки стають цікавим сюжетом такої дослідницької творчості. Думаю, що для Владислави саме так відбуватиметься, тому що тут багато таких пригодницьких моментів, цікавих таких способів творчого антистресу, тому що читаюча людина насправді то є успішна Україна. Ми щиро дякуємо бібліотеці Острозької академії, видавництву "Ранок". Вітаємо Владиславу із першим місцем на всеукраїнському фестивалі "Читаюча людина-успішна Україна!" Дякуємо також молодіжному телебаченню ФСТВ. Ось, до речі, від ведучої Оксани Полінічкіної цікава цитата побажання. Я зараз озвучу. Цінуйте миті життя. Ось так, дуже коротко, лаконічно і по суті. От цінуємо миті життя, тому що сучасні читання і сучасне написання власних життєвих історій допомагатимуть кожному розвивати власну креативну творчість. На цьому ефірі дякуємо за увагу.